Все. Я хотіла просто показати, як можна зашивати, да, от зверху. Да? Це такий потаємний шов, і, звичайно ж, да, потрібно, дуже потрібно буде е, ну, акуратність, так, і терпіння. Е, дивіться, я спочатку зроблю таку, е, от так, я знизу вставляю так, щоб можна було запрятати е, вузлик, так? А потім, дивіться, я буду шити по складочки, да, от з'єднувати складочки такі, так? От на складочку я заходжу і стягую, так? Зовсім, от там, де складається тканинка, да? Там, де складається, саме якби в шовчик такий я заходжу, роблю маленькі, да, кроки треба робити, бо е, тоді воно гарне затягнеться все. Бачите? З іншого боку.
Гарна птішка у вас вийшла.
Ну, да, дякую, Ванечка. Не так, як хотілося.
Тільки очі, тільки очі треба зробити і все.
Так, да, треба буде і розмалювати ще. Да. Так, отак от. Так, треба майже її трошечки сколоти, бо вона в мене тоді не дуже така рівненька, щоб розуміти, як далі працювати. Сколю якби поверху, так, а потім буду вже вшивати шви. Да?
Ви знаєте, зайця, це саме, ну, е, дуже легко е, е, зшита. Вот е, с-
Може ці, мабуть, мабуть, може вушка не, не зовсім. А так, це котик такий, да, бачиш? Отак я зшиваю, да, по кусочку, кусочку, да, в із складочку в складочку. Потім я останню ніточку, да, просто засуну між е, цими шовчиками і все. Да, і буде така кішка. Ну, в мене вона трошки товста така, ну нічого страшного. Навіть вона в мене стоїть, бачите? Ножки трошки розставляє, але стоїть. Не хоче щось в мене засовуватися. Да? Десь складочки, от якщо б не було складочки, була б дуже така рівненька кішка. Навіть вон лапку вона в мене підняла, бачите, оцю. От на трьох ніжках стоїть, на одна в неї піднята. Ось така кішка. Дуже схожа на кішку. Навіть для мене вона цікава. Це не дуже складно, якщо робити по кроку, да, те, що я показувала, да, кожен крок. А, якщо зробити, то буде гарно. Бачите, отак от потрошку-потрошку я з'єдную цю спинку.
Да, ще ти трішечки і вже, і вже кішка готова.
Да, ще трішечки і все, да, і буде вже спинка з'єднана. Ну, наче і все. Да, трошки, може, нерівно.
Все.
Ну, це таке, да. Дивіться, зараз я буду робити теж таку м, вузлик.
Так, я наматую, да, там три-чотири рази, щоб такий вузлик у мене вийшов. І тепер навіть я, якщо відріжу кусочок, шматочок, я цей шматочок заправлю, да, в серединку. Десь знайду тут таке, да, місце, щоб можна було заправити всерединку. Не дуже гарно було видно, щоб в мене нічого не сторчало. Ну, все. Все, майже нічого в мене не сторчить, бачите?
Круто. Яка кішка у вас красива.
<laughs> Круто. Да, дякую, Ваня. От така в нас.